Спекулянти нерухомістю спрямовуються сюди, щоб купити постраждалі від стихійного лиха будинки. Епоха невизначеності, як адаптуватися до світу, де правила змінюються щодня. Ми живемо в епоху змін. Здається, що кожен день приносить нові виклики, нові кризи і нові можливості. Від глобальних екологічних проблем до технологічних проривів, що змінюють наше життя, від політичної нестабільності до несподіваних трендів у сфері здоров'я і благополуччя, складно встежити за всім. І що найголовніше, складно зрозуміти, як до цього адаптуватися. В останні місяці я спостерігав, як ці зміни проявляються в різних сферах. І, як не дивно, всі ці, здавалося б, не зв'язані між собою події об'єднуються спільною темою – невизначеність. І якщо раніше ми прагнули до стабільності і передбачуваності, то зараз, схоже, нам доведеться навчитися процвітати в умовах постійної мінливості. Нерухомість, пластик та глобальні виклики. У новинах ми бачимо, як спекулянти заробляють на трагедіях, купуючи будинки, які постраждали від стихійних лих. Це сумно, але, на жаль, цілком очікувано. Паралельно, переговори про договір ООН про пластик, покликаний вирішити одну з найсерйозніших екологічних проблем, знову зайшли в глухий кут. Процедурні перешкоди та політичні розбіжності заважають прогресу. І це ще один приклад того, як глобальні виклики вимагають колективних дій, а ми бачимо лише фрагментарні рішення і нескінченні суперечки. Що це говорить про нас? Що ми, як суспільство, часто зосереджуємось на короткострокових вигодах, ігноруючи довгострокові наслідки. Ми забуваємо, що наша планета – це не бездонний ресурс, а тендітна екосистема, що вимагає дбайливого ставлення. І що для вирішення глобальних проблем потрібні не тільки політична воля, а й зміна нашого споживчого мислення. Від еспресо до мурах – пошук рівноваги в хаосі. Але не все так похмуро. У пошуках рівноваги в цьому хаосі люди звертаються до найрізноманітніших речей. Наприклад, до кави. Нещодавно я дізнався, що легке смажене еспресо, яке традиційно вважалося гірко-кислим, завдяки новим методам смаження стало набагато приємнішим на смак. Це метафора, навіть у чомусь звичному можна знайти нові грані, якщо подивитися на це під іншим кутом. Або, наприклад, басейни з холодною водою. Я витратив кілька місяців, тестуючи їх, і, зізнаюся, у мене з'явилася залежність. Це не просто модний тренд, це спосіб витримати стрес, підвищити стійкість до холоду і поліпшити загальне самопочуття. Вихід із зони комфорту, навіть такий невеликий, може дати відчутний ефект. Або, наприклад, мурахи. Скорочення штату в уряді призвело до буму контрабанди мурах в США.
Дивно, але факт. Люди готові ризикувати заради прибутку, навіть якщо це означає порушення закону і потенційну шкоду екології. Це ще один приклад того, як невизначеність породжує нові можливості для нечесних гравців. Технології, політика та особиста організація. Штучний інтелект, гаджети, паперові планувальники – ми шукаємо інструменти, які допоможуть нам орієнтуватися в цьому мінливому світі. На I F A Berlin дві тисячі двадцять п'ять були представлені вражаючі новинки, включаючи робота для гри в теніс і проектор в колонці для вечірок. Але, як не дивно, багато людей все ще віддають перевагу паперовим планувальникам для організації свого життя. Тому що іноді, щоб не збитися зі шляху, потрібно повернутися до основ. У політиці теж панує хаос. Адміністрація Трампа часто посилається на пріоритети президента, щоб виправдати свої дії, навіть якщо вони суперечать закону. Або, наприклад, представники штату Техас, які переховуються в Іллінойсі, щоб перешкодити прийняттю безпрецедентного плану з перерозподілу територій. Політика стає грою, де правила змінюються на ходу, а моральні принципи часто відходять на другий план. Догляд за вихованцями і пошук внутрішньої стійкості. Навіть у таких дрібницях, як догляд за домашніми тваринами, ми шукаємо відповіді на запитання, які здаються простими, але насправді потребують глибокого розуміння. Чи справді потрібно чистити зуби собаці чи кішці? І якщо так, то як це зробити безпечно та ефективно? Пошук інформації та прийняття обґрунтованих рішень стає все більш важливим в епоху надлишку інформації. Ключова думка – невизначеність – це не ворог, а можливість. Можливість навчитися адаптуватися, стати більш стійким і знаходити нові можливості для зростання. Поради та рекомендації для життя в епоху змін. Отже, як же нам жити в епоху невизначеності? Ось кілька порад на основі моїх спостережень та досвіду. Прийміть невизначеність, не намагайтеся контролювати те, що ви не можете контролювати. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, свої реакції, свої рішення, свої дії. Будьте гнучкими, готуйтеся до того, що плани можуть змінитися. Будьте готові адаптуватися до нових обставин. Розвивайте стійкість, шукайте способи боротьби зі стресом і збереження спокою в кризових ситуаціях. Займайтеся спортом, медитуйте, проводите час з близькими. Навчайтеся новому, світ змінюється швидко, тому важливо постійно вчитися новому. Читайте книги, відвідуйте курси, спілкуйтеся з експертами. Залишайтеся цікавими, не бійтеся пробувати нове і досліджувати незвідане. Цікавість – це двигун прогресу. Підтримуйте зв'язок з близькими, у важкі часи важливо мати підтримку близьких людей.
Діліться своїми переживаннями, просите про допомогу. Будьте вдячні, цінуйте те, що у вас є. Вдячність допомагає підтримувати позитивне ставлення. Не бійтеся помилок, помилки є частиною процесу навчання. Вчіться на своїх помилках і рухайтеся далі. Шукайте сенс, в епоху невизначеності важливо мати чітке уявлення про свої цінності та цілі. Це допоможе вам залишатися мотивованим і рухатися вперед. Висновок: життя в епоху змін вимагає від нас нових навичок і нових підходів. Але якщо ми готові до цього, то ми зможемо не тільки вижити, але й процвітати. Прийміть невизначеність, будьте гнучкими та розвивайте стійкість. І тоді ви зможете створити життя, наповнене сенсом і можливостями. Зрештою, епоха невизначеності – це не вирок, а виклик. Виклик, який вимагає від нас мужності, адаптивності та готовності до змін. І якщо ми готові до цього, то ми зможемо не тільки вижити, але й створити краще майбутнє для себе і для майбутніх поколінь.